Османська імперія протягом століть обкладала данинами балканські села, арабські міста та анатолійські містечка. Настав момент, коли її саму вдарили тими самими методами. Коли французька армія у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році перетнула Середземне море і висадилася в Єгипті, османська влада виявилася безпорадною. Систематичне насильство і грабунок, які вона століттями нав'язувала іншим, тепер обернулися проти неї. Наполеон, прагнучи відрізати шлях Британії до Індії, завдав смертельного удару гнилій османській системі. Влада пашів, продажні суди, виснажене населення і порожні комори – це був портрет імперії, такий самий, як і на Балканах. Завойовницька династія османів тепер мусила благати англійців, аби втриматися на ногах. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року спалахнула Французька революція. Через чотири роки новий уряд уже воював з англійцями. Європа палала. Зоряний полководець Наполеон планував ударити по британському торговельному шляху до Індії. Єгипет був на межі повстання. Як система тімару та ільтизаму висмоктувала кістки селян на Балканах, так само вона душила і селян уздовж Нілу. Далекий султанський палац лише забирав свою частку, залишаючи решту на поталу місцевим тиранам. Коли французький флот підійшов до Александрії, падіння міста було лише питанням часу. Мамлюцька кіннота, що виступила проти Наполеона, виглядала з іншої епохи. Битва біля пірамід тисяча сімсот дев'яносто восьмого року продемонструвала символічний крах османської могутності. Три сотні французів знищили десять тисяч османів. Каїр відчинив ворота, народ повірив у визволення. Та ціна виявилася очевидною. Один окупант йшов, інший приходив. Свобода залишалася примарою. Наполеон намагався постати благочестивим другом. Він наказав друкувати арабські відозви, збирав зустрічі з улемами. Заснував Єгипетський інститут, де вчені проводили вимірювання, креслили карти, проводили розкопки. Його інтерес до давнього Єгипту був справжнім. Але армія вимагала харчів. І їх здобували силою – податки, реквізиції худоби, пограбування селян. Невдовзі британський адмірал Нельсон знищив французький флот біля Абукіра. Армія Наполеона опинилася в пастці.
Султан Селім третій оголосив війну Франції, але війська майже не мав. Імперія перетворилася на пам'ятник слабкості, що сподівався на милість англійців. Для Британії питанням була не порта, а шлях до Індії. Османи стали маріонеткою чужих інтересів. Наприкінці тисяча сімсот дев'яносто восьмого року в Каїрі спалахнуло велике повстання. Народ не хотів ані османів, ані французів, чинили засідки на французькі патрулі. Наполеон відповів гарматним вогнем, страчував повстанців. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році він зрозумів, що утримати Єгипет неможливо, і рушив до Сирії, маючи намір, якщо вдасться, дійти до Константинополя. У Яфі він здобув криваві перемоги, але армію косила чума. Підійшовши до Акри, він знайшов місто укріпленим англійським офіцером Сідні Смітом і британським флотом. Англійці врятували місто, а османи принижено дякували їм. Імперія, що століттями прикривалася словом «джихад», тепер благала допомоги в невірних. Якби не Англія, можливо, історія написала б про похід Наполеона до Константинополя. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Наполеон відступив від Акри, а згодом таємно втік до Франції. У тисяча вісімсотому році генерал Клебер із десятьма тисячами воїнів розгромив шістдесятитисячну османську армію при Геліополі. У тисяча вісімсот першому році англійці повернулися, генерал Аберкромбі та адмірал Кіт висадилися в Александрії. Французи опинилися в пастці і капітулювали. Умови знову продиктували англійці. Османи принижено вимагали назад Єгипет. На фронті знань картина була не менш ганебною. Французи відкрили Розетський камінь, що дозволив розшифрувати ієрогліфи, створили сотні креслень і планів, виданих у Європі під назвою «Опис Єгипту». Увесь цей скарб науки й здобич потрапив не до Нілу, а до Лондона і Парижа. Османам залишився лише сором, нездатність утримати загарбане. Їхній флот загинув, провінційний лад згнив, а султанський двір дбав лише про гареми й розкіш. Найганебніша істина полягала в тому, що навіть власне виживання вони завдячували інтересам Англії. Це був лише початок епохи підлабузництва. Послання до Балкан було ясне: ця імперія не була ні непереможною, ні справедливою, ні незалежною. За кілька років народи почали кричати про свободу і протягом століття піднімалися один за одним. Єгипетський похід Наполеона був не просто військовою авантюрою, а гучним проголошенням занепаду османів.